День добрий, українці, вітаю всіх. Буквально вчора написав мені юнак і замовив скандинава. Зазначу, клинок ще не готовий, він навіть не загартований. Була в мене заготовка. Були в мене плани робити йому скандинава із яблуньки, але тут я згадав, я ж все одно покриваю горіховою олією. А в мене ж є заготовки ще декілька штук із молодого горішка. І ось така пташка. Рукоятка класичної фінки. Тут, імовірно, дам полімерний больстер. Рогу вже, на жаль, не залишилося. Не знаю, чи візьме фокус. Текстура доволі приємна. І з часом під дією природних масел, природних танінів вона стане більш насиченою, більш інтенсивною. Ось такі скромні і роботящі речі виходять. Навіть якщо рівень механізації одна болгарка. Тут, звісно, буде ще патина ковальська, так звана текстура кованини після гартування. Я це собі можу дозволити, як коваль-аматор. Тому у суботу остаточний звіт і, напевне, що легенький тест його. Гарного всім дня!